Досить актуальна більше для молоді тема, яка називається культ продуктивності. По-іншому її ви можете знати як успішний успіх або щось типу цього. Це така ідеологія, основою якої є максимальна ефективність, максимальна оптимізація всієї можливої роботи. Ти маєш працювати більше, маєш думати більше, маєш ставати все ефективніше, маєш досягати великих успіхів. В тебе до двадцяти п'яти років має бути квартира, машина, в тебе має бути свій власний бізнес. Якщо ти цього не досягнув, ти, можна сказати, ніхто. А щоб це досягнути, тобі якраз потрібно працювати, тобі потрібно жертвувати комфортом, тобі потрібно менше спати, потрібно жертвувати те, що ти їш. Помітьте, наприклад, кава, вживання кави на початку нашого дня. І оця от фраза, що я без кави не можу прокинутися, я без кави не можу нормально думати, в принципі, суспільством зараз приймається нормально і навіть схвалюється, бо це означає, що каву п'єш, молодець. Але під цим ховається дещо більша проблема, дещо більша така річ, як залежність від цієї кави. Чому ви випили каву з самого ранку? Можливо, через те, що в найкращому випадку ви поспали п'ять годин в цьому, цієї ночі. В найкращому випадку. Або, наприклад, вживання їжі перестало бути для нас як е, таким отриманням задоволення від цього, від цього прийняття їжі. Ми використовуємо різний фастфуд, ми використовуємо, е, використовуємо різні напівфабрикати і так далі. Лише для того, щоб просто вжити цю їжу. І більше ні для чого. Але це ж, в принципі, десь там. Це от тут, в церкві, його всього нема. Це десь там, в світі. Це тільки коли ми там на роботу приходимо, з людьми, з людьми спілкуємося, цього в церкві нема толком. Але якщо подивитися на те, як ця ситуація, як ця проблема впливає на християнство, на християнське життя, то ми можемо дійти до того, що воно і раніше, по-перше, було, і мало досить великий вплив. Якщо ти раб, ти маєш працювати. І незалежно від того, скільки ти поїв, як ти поїв, як добре ти виспався, ти маєш попрацювати, ти маєш зробити потрібну цю квоту. Або якщо ти шляхтич, якщо ти із якогось е, роду е, видатного, то ти маєш працювати, маєш бути таким, щоб тобою пишалися батьки, дідусь, там, прадід і всі майбутні твої покоління. Цей культ продуктивності в минулому можна перефразувати як культ результатів. Ти маєш щось зробити, ти маєш щось зробити, ти маєш заслужити щось. А, і це так само впливало на розуміння спасіння людей. І до сих пір, в принципі, впливає, бо є дуже багато людей, що віруючих, що невіруючих, які впевнені в тому, що спасіння потрібно заслужити. Потрібно робити добрі справи, потрібно там носити хустинку, скромно одягатися і так далі, і так далі.
І тому, що ця проблема актуальна була і тоді, і зараз, ми можемо побачити в Ефесянам другий розділ, восьмий, дев'ятий вірш. Давайте прочитаємо. «Бо спасені, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми рятуємось від, через віру, і немає такої ситуації, коли хтось не встигає, не встигає зробити добрі справи, бо якщо така би ситуація була, що тільки через добрі справи і треба встигнути, там, я не знаю, там, цукерку дати комусь або пожертвувати цьому безхатьку де десять гривень, а якщо не пожертвуєш, то все, не спасений, то згадайте історію розбійника, який висів на хресті, на хресті біля Христа. Подивіться, Луки, двадцять третій розділ, сорок другий по сорок третій вірш. І сказав розбійник до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правду кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Все. Тут все написано. Все, можна, в принципі, закінчувати проповідь, говорити амінь, давайте помолимось, але, але, якби все було так просто, якби ми могли, в принципі, да, можна взяти це до уваги і піти собі спокійно, розуміти, що цей культ продуктивності отак впливає, не треба це все сприймати всерйоз і так далі, і так далі. Але таке питання, чому це працює? Чому навіть коли ми читаємо Біблію, коли ми доходимо до цього вірша, коли ми роздумовуємо над цим, ми все рівно повсякденно говоримо, що там маємо досягнути успіху, має це все бути, ми маємо зробити хороші справи. Якщо ви, в деяких може виникати навіть думка, що якщо я там зробив сьогодні щось хороше в кінці дня, зробив хороші справи, то я молодець, якщо нічого не зробив поганого, приходить розчарування. І це ж той же самий культ продуктивності, просто по-іншому, культ такої святості ніби. Чому це працює? Тому що ми е, якимось різним чином, що на роботі, що в служінні, намагаємось якось е, ефективніше виконувати свою роботу, ставати кращим. Ефективність, продуктивність – це все хороша річ. Е, погано, коли воно стає культом, коли воно стає вище Бога. Але коли ми над цим задумовуємося і намагаємося стати кращим в служінні, намагаємося більше служити, щоб нас називали, називали хорошим служителем, ми намагаємося стати, стати хорошим служителем, ми більше проводимо часом з дітьми, щоб стати хорошим батьком, матір'ю. Ми, ми більше приділяємо часу роботі, щоб стати хорошим, там, не знаю, викладачем, там, музикантом, ну, тим, інженером і так далі. Ми проводимо багато часу за читанням Біблії, за дослідженням Слова, щоб стати хорошим проповідником, щоб стати хорошим євангелистом, щоб е, проповідувати Євангеліє іншим. Постійно це стати, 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 стати. Постійно треба кимось стати. Постійно нам не, нам не вистачає того, хто ми є.
А хто ми є? Кажуть, грішні. Як ви думаєте, хто ми є іще? Діти Божі. У дуже багатьох людей піднімається якраз оце питання, хто ми є? І якраз під цією, під е, цим культом ідентичності ховається ось це потреба в людях, розуміння того, хто вони є насправді. Намагаєтесь якось ось цим культом, ось цим, ось цією ефективністю, ось цією прогресивністю досягнути якихось висот, щоб вас називали хорошим служителем, хорошим батьком і матір'ю, хорошим працівником і так далі. В історії ось цієї ідентичності, пошуку ідентичності, зазначаються таких два основних періоди. Канадський філософ Чарльз Тейлор зазначив у своїй книзі «Джерела нашого я» дві основ, два основних типи ідентичності. Це традиційна і сучасна або модерна ідентичність. Простими словами, традиційна – це ззовні всередину, а модерна – це зсередини назовні. Простий приклад традиційної ідентичності – це, наприклад, в минулих в часах в мене, наприклад, дід був гончарем, батько мій гончар, я маю бути гончарем. Якщо я хочу бути там якимось лицарем або якимось шляхтичем, мене не беруть туди, бо я ніхто, бо я гончар. Все, і ти не можеш бути ніким іншим, бо ти гончар. І по-іншому тебе не сприймають ніяк, тільки гончар. Е, але якщо перенести цю традиційну ідентичність на сьогоднішній на час, це є схвалення людей. Подумайте, коли ви, наприклад, якісь речі робите, наприклад, наприклад, готуєте проповідь, виходите проповідувати, і в кінці проповіді підходите до людей питати, ну що, як? Ну як, хороше було? Ну як, ну вийшло чи ні? Е, задумайтеся, це, чи ви хочете цими питаннями там просто на майбутнє покращити там свої навички проповідності, що добре, що не добре було, чи ви шукаєте схвалення від людей? І, і байдуже, чи ця проповідь повпливала на когось, чи комусь допомогла вирішити якісь питання з Богом, або навіть покаяла когось. <laughs> Неважливо, мені там п'ятеро братів сказали, що в мене проповідь не вийшла, я не буду проповідувати. Я схвалення не отримав. Або коли ви виставляєте е, черговий пост в Instagram, який ви планували, в принципі, зробити як платформу, де ви будете розміщати свої фотографії, щоб було як архів, бо не хочете загромаджувати свою пам'ять. З часом, з часом таке ведення цього інстаграм-каналу може перетворитися в те ж саме схвалення. Ви вже чекаєте з кожним новим постом, що вам написують десять, двадцять, тридцять цих коментарів похвальних, скажуть, який ви там красивий, яка ви красива, і все, і все таке. Ви шукаєте цього схвалення.
І переломним моментом в цій, в цій ідентичності, в цих типах ідентичності, стала Велика Французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Простими словами, людям не подобалась влада, влада використовувала церкву, щоб виправдати військові злочини, люди підняли бунт. Все. В кінці цього, цієї революції що сталося? Стало, сталося одне, одне із найвизначніших, найважливіших моментів історії. Появилось поняття нація. І французи були першою нацією в світі. Якби не та, не та велика французька революція, і українців як нації не існувало. Був би етнос, була би національність, але нації би не існувало. Бо тоді французи подумали зсередини, що а, ми не хочемо бути там робітниками шляхтичами, ми не, ми не хочемо бути міщани, міщанинами, ми хочемо бути французами, щоб всі, в принципі, рівні були і так далі. Але на сьогоднішній день це перетворюється в дуже радикальну модерну е, ідентичність, яку, яка далеко не хороші речі говорить, через які якраз з'являються ці всі геї, лесбіянки, трансформаторні будки і так далі. І чому це все з'являється? Е, подивіться у Матвія, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, багато хто з вас може знати цей текст. Бо з серця виходять лихі думки, душегубство, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві свідчення, богозневаги. Між цими двома типами ідентичності мені більше до вподоби традиційна, але в неї теж багато є мінусів. Е, наприклад, ось з цим же гончарством, що ти не можеш бути ніким іншим, як не гончарем. Я дуже люблю свого дідуся. Мій дідусь Вікентій Вікентійович Маржинський е, займається архівом і так далі. Коротше, е, в чому е, ситуація? Я іноді приходжу на роботу, я іноді приходжу в якісь сфери е, добробуту, на, на різні там навчання, наприклад, на, ішов на автошколу. І дуже багато людей знали мого дідуся. Вони як тільки чули, що я Вікентій Вікентійович Маржинський, а питалися, а в тебе дідо не Вікентій Вікентійович Маржинський? Я кажу, да, мій дідо Вікентій Вікентійович Маржинський. І мені говорять, о, та я в твого діда шофером був, він був директором на торгово-робітничій палаті в вісімдесят дев'ятому році, я його возив на, на червоному «Жигулю» з номерами чотирнадцять вісімдесят дев'ять, мені було вісімнадцять років, і тепер я твій інструктор по автошколі. Дуже приємно з тобою бачитись. Е, про що це говорить? В моєму випадку це з дідусем сталося, в інших може бути так з батьками. Наші батьки будують нашу ідентичність. Як-не-як, при вихованні, поза вихованням, уже після того, як повнолітні стали, вони займають велике місце, велике важливе значення в будуванні нашої ідентичності. Ви, одне є тут зауваження, батьки не ідеальні. І багато речей, які батьки нам закладають у вихованні, багато цих речей можуть бути галімими і недобрими. І ми потім, і ми потім впродовж життя їх змінюємо. Але якщо змінити цю фразу, трохи, трохи її змінити.
то вона набуває взагалі іншого сенсу. Ось ця ідентичність, яку дає нам Бог, це найкраща ідентичність із оцих трьох перерахованих. Чому? Тому що у неї є один такий аспект, який відрізняється від усіх інших. Її не треба заслуговувати. Є, є у всіх цих ідентичностях ти маєш показати результат. Ти маєш показати, що ти там отакий, во, ти маєш бути кимось, ти маєш стати, ти маєш бути ефективним, продуктивним і так далі. А ідентичність, яку дає нам Бог, нам потрібно просто прийняти. Вона дається кожному. І як же ж Бог називає нас? Подивіться, Ефесянам перший розділ з четвертого по п'ятий вірш. Так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були, щоб були перед ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Вибрав, святі, усиновлені. Подивіться Римлянам, шостий розділ, вісімнадцятий вірш. А звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Раби праведності. Отож, найцікавіша частина проповіді – це що робити, практичні поради. Пройдемося по тому, як же ж від того, що, як нас називає Бог, що ми маємо робити? Обрані. Обирають людей для чогось. Обирають людей для якоїсь справи. І згадайте там в Ефесянах, другий розділ, десятий вірш, написано, бо ми його творіння, створені в Христі для доброго діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми створені для доброго діла, щоб робити добрі діла. Амінь, амінь, але це може призвести знову ж таки до цього культу святості, що ви намагаєтеся зробити якомога більше добрих діл. Якщо ви за сьогоднішній день добрі діла не зробили, краще би ви сьогодні не прокидалися. Це один із таких важливих моментів, які потрібно зазначити. І також потрібно розуміти, що у Бога для кожного є своє призначення. І обрані, кожен, кожен із нас обраний для якоїсь справи. Коли Саша Мигович поїхав на війну, до мене підійшов один із служителів і сказав: слухай, я ніколи не помічав, що все-таки переключання цих е, слайдів – це така от клопітка робота. І коли Саша поїхав, я реально помітив, що от, ну, щось не то. І почав більше цінити це служіння.
Бог пише, що всі ми є частинами одного тіла, від малого до великого. І кожен із нас бере свою участь в будуванні Царства Божого. І когось він назначає на більші ролі, когось на менші. Хтось є там краном в цьому будівництві Царства Божого, а хтось, а хтось маленький гвинтик. Хтось там великі бетонні плити в цьому крані, щоб той не звалився, а хтось просто кнопка. І все. І е, нюанс в цьому – прийняти це і не ворогувати з Богом. Не виходити так, що я не хочу бути тим там гвинтиком і хочу бути краном. Коли Бог вам каже, що ви не потягнете це все, і ваше служіння тут. І так само, коли ви там не хочу брати на себе стільки ваги, не хочу брати на себе стільки відповідальності, давай я буду меншим займатися, Бог підбадьорює і каже вам бути в тій справі. Робити добрі справи на славу Бога. Святі. Святий означає відокремлений. Ми вже є вільними від гріха. Ті, хто е, прийшли до Бога, стали Його е, синами, доньками, ті є вільними від гріха. Але нам потрібно позбавлятися тих звичок, потрібно позбавлятися тих, е, того виду зайнятості, ті там сайти, які переглядаємо, те, що дивимось взагалі, куди ходимо, чим займаємось, що випиваємо по вечорам. Це треба контролювати. Відокремлитись від гріха. Ми всиновлені. Всиновлений означає прийнятий в сім'ю. А це також означає, що в нашій сім'ї духовній є брати та сестри. Є ті, про кого потрібно турбуватися. І коли брат чи сестра занепадає в гріх або займається якимись то мутними справами, не потрібно на ось, на ось цього брата чи сестру, яка там мутна, дивитись, а, та я не буду допомагати, я не буду це все робити, тому що не треба мені це все, я піду там, не знаю, проповіді пообробляю і все. Потрібно піклуватися про таких братів та сестер і не забувати, що ми є, всі є частиною цієї сім'ї. І раби праведності. Буквально минулої неділі Славік проповідав на цю тему. Можете цю проповідь Славіка послухати в YouTube та Telegram-каналі, посилання в шапці профілю та під цим, під цією проповіддю на YouTube. Раби праведності. Все, що я скажу, це бути смиренними. Розуміти, що Бог дав нам якусь задачу, Бог дав нам якесь покликання, і смиритися з цим. Бог дав нам якусь ситуацію в житті, Бог дає нам щось або забирає щось від нас. І бути смиренним, прийняти це. Менше думати про те, що ми хочемо, і більше думати про те, що Бог хоче. Амінь. Давайте помолимось.